Усім привіт, друзі! Розповідаю, чим будемо займатися. Підписник та й не підписник. Уже клієнт у мене був на обслуговуванні. Ще колись у нього було 99-ка. Я йому міняв ГБЦ, це вже років так за 3-4 назад тому було. Зараз у цього клієнта Daewoo Sens чи Lanos 1.5, комплектація SE, гідрач, кондьор, все як в іномарці. Значить, що у нас? Уже на протязі місяця десь уходить антифриз. Десь уходить, звісно, другий циліндр в даному випадку, чи в який там він казав. От, машина кипить, гріється. Ну і в бачку тут все бурлить, він уже 1 літр в день доливає. Тому потрібно розбирати і дивитися, що у нас там, чи прокладка, проблема прокладки, чи проблема в головці. В общем, бачу, що <clears throat> постіль вже перепаковував хтось, чи вскривалась головка, вже бачите, герметик Віктор Ренц, так добротно намазаний. Бачу, що все засране маслом. Клапана кришка текла. Ну і, в общем, по ходу будемо все, що бачимо, що не так, все міняємо. Бачимо цю гофру щось. Гофрі пиздець вообще-то, бачите? Йо, пересете. Ладно, розбирачка пішла, значить, коли я викрутив свічки, то вже побачив, в якому циліндрі в нас антифриз. Ну, вам, мабуть, не буде видно, але там в третьому у нас там вже чистенько і плаває антифриз. Зараз покажу вам свічку. До речі, клієнт свічку з третього циліндру викрутити не міг. Значить, перша суха чиста, друга суха чиста, третя, бачите, ржава. Ось сюди попадав антифриз. Свічки підуть під заміну. Четверта суха чиста. Працюємо. Потрошки я розбираю, знімаю защиту. Як ви думаєте, друзі, помпа у нас текла? Мабуть, трошки, да? Ще антифриз я не зливав. Ну, тут ось так приблизно все виглядає. Зараз покажу вам ще прикол. Тут у нас ось так уже, в принципі, я зверху тут все розібрав. Хотів показати дросельну заслонку. Як думаєте, пора її мить уже? Дивіться, тут прямо ж слой. Слой грязі. <laughs> Ну, якось так. Ремішок генератора труп. ГРМ не труп. Ну, якщо міняємо помпу, міняємо все. Помпу, ролики, ремні. Коротше, дорого багато, все як ми любимо. Так як я і говорив, в третьому циліндрі у нас антифриз. Ось, будь ласка, головку я зняв. Три пісні і ГБЦ наша на полу. Бачимо антифриз в третьому циліндрі. Бачимо, що і другий циліндр у нас вимитий. Скоріш всього, ось бачите.
Сюди також попадав антифриз. І ось воно блистить, вон, бачите, нема прилягання прокладки. Перестук. Що клієнта смущало за цоки, дивіться. Хоп. Як поршеньки гуляють, бачите? Це вже нормально воно так гримить. Так само і тут, бачите? ГБЦ наш. Так, ГБЦ. Ось наш другий, нема прилягання, бачите? Ось наш третій, нема прилягання. Бачимо бідну смесь, клапана тут горіли. І бачу тріщину між сідлами, бачите воно? Уже не є хорошо. Ну, тут ось так поки виглядає. Розбираємо її далі. А, ще хотів вам показати якість мастила, яка заливалась тут. Щас, секунду. Як вам таке? Ху-ху-ху. Нігрольчик, да? Ой, так що такі діла. Далі. Каталізатор наш. Ау, каталізатора нет. Ну, якось так. Розбираємо. Номер 2. Значить, ГБЦ наша зараз на тесту і на ремонті буде. Я поки що займаюся блоком, так як напарника мого зараз нема, пішов служити. Все впало на одні руки. Ну, не суть. Значить, що хотів показати. Помпу я вже зняв. Бачимо, яке там все. Бачите, воно ржаве, загажене. Бачите? От, зараз покажу вам далі. Ремішки наші. ГРМ. Ну, тріщини є, незначні, під заміну. Ремішок кондьора. Думаю, пора міняти, да? Ну і приводний ремішок генератора ви також вже бачили. Торба. Помпа наша. Помпа, помпа. Помпа наша текла вже. Виробник Райдер. Саме дешевше, що можна сюди поставити. Не знаю, хто такі запчастини ставить. От. Вона вже текла навіть по дренажному отвіру. Вон там вже видно було. Мусор. Просто мусор. Також вже приїхали запчастини. Значить, я буду використовувати помпа Dolls, масляний фільтр, прокладка прийомної труби, термостат, прокладочки клапаної, патрубочки, сальнички, ще один патрубочок. Далі прокладка впуска-випуска BGA, болти BGA, оригінала не було в наявності. Елрінг дуже херового качества. Далі ремішок по бошу генератора.
По цьому, по кондьору, ремішок і ролик Gates, і по прокладка клапаної кришки Victor Reinz. Такі комплектуючі. Тут у нас поки що все розложено. Антифриз буде хепу, до речі. Мастило буде хаду 10В40. Все діло за малим, все поперекривати масляні канали і починати трохи його чухати, чистити.